Доброго мирного дня вам. Сьогодні подію не знімав. Не було в мене інтернет, був відсутній. Тому якось так. Десь у нас там бос повинен бути. Мазурські озера десь там. Десь там Мазурські озера. А він у нас там є.
Давай без сліз завершимо любов, без зайвих слів, образ і звинувачень.
Взагалі.
І в той момент, коли пульсує ненависть і кров, протягнемо назустріч руки.
Так, є.
Не дощ і не сніг стримати мене не зміг, не дощ і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ і не сніг. Давай від всіх збудуємо стіну від злих очей, проклять і наговорів.
Швидко не хоче попадати.
І в той момент, коли сім'я порветься, як струна, відкрий мені назустріч двері. Не дощ і не сніг стримати мене не зміг, не дощ і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, ой, не сніг, не дощ і не сніг, стримати мене не зміг, не дощ і не Не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ і не сніг.
Зовсім не хоче йти.
Yeah. Давай без сліз завершимо любов, без зайвих слів, образ і звинувачень. І в той момент, коли пульсує ненависть і кров, протягнемо назустріч руки. Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, ой, і не сніг. Давай від всіх збудуємо стіну, від злих очей, проклять і наговорів. І в той момент, коли сім'я порветься, як струна, відкрий мені назустріч двері. Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ і не сніг.
Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, ой, і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, ой, і не сніг.
Не хоче взагалі йти. Буває, швидко залітає.
Yeah.
А буває, як зараз. Не хоче взагалі.
Давай без сліз завершимо любов, без зайвих слів, образ і звинувачень.
Є.
І в той момент, коли пульсує ненависть і кров, протягнемо назустріч руки. Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг,
Якийсь Сіклі. Завжди називають
не дощ, не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ,
як якогось гравця. Але такого гравця я не пам'ятаю в грі. Сіклі.
ой, не сніг.
Що за Сіклі?
Давай від всіх збудуємо стіну
Не обманули.
від злих очей, проклять і наговорів.
Дали по сто посилювачів.
І в той момент, коли сім'я порветься, як струна, відкрий мені
У мене він був на цій приманці. два, чотири, шість, сім.
назустріч двері.
Сім коробок забрав в основній події.
Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ і не сніг.
Наступні то для мене дуже-дуже так. Така медалька у нас. Завжди дивує доктор Риба. Причому тут доктор Риба?
Риба так називається приманка. Ну, хай буде так. Як скажуть. Ця додаткова подія хороша така. Особисто я задоволений.
Не дощ і не
Не виконував далі.
стримати мене
Мені воно не потрібно.
не дощ
Гадаю, тут нічого хорошого не випаде. Так само і остання. Там буде якась непотрібна дрібниця.
сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ і не сніг.
Ця ще подія. Елітні, як завжди, так важко даються. Далі, мабуть, зливати не буду. Нема що там робити. Так, все маємо. Здається, все показав, нема що більше показувати.